Це другий урок. І відразу перед тим, як приступити, я натисну Window, Load Layout, Default Editor Layout. Що щойно відбулося? Я завантажив е, вікна за замовчуваннями. Якщо у вас щось станеться, щось поламається, наприклад, ну, наприклад, ось так, щось тут почнете додавати нові вікна, їх е, переміщати, змішувати, щоб не запутатися у всьому цьому, щоб у вас все було на місці там, де у мене зараз, я натискаю Window, Load Layout, Default Editor Layout. Чудово. Отже, у нас це за замовчуванням і усі вікна, які є в Unreal Engine чотири. Давайте розберемося, що це таке. По-перше, вікно по центру. Ми можемо правою клавішею тут повертати, а лівою клавішею так переміщуватися. Вікно по центру називається Viewport, тобто вікно перегляду. Це, власне, наш рівень три D-простір, що відбувається. Угу. Е, Ним ми також можемо керувати зажатою клавішею, правою клавішею миші і клавішами W, S, A, D. Тобто, ну, як в іграх від першої особи, просто ми ще зажимаємо, натискаємо клавішу правої миші. Також ми можемо натискати Q, E, щоб підійматися, опускатися.